Сьогодні у нас надзвичайно цікава вікторина. Відгадай національну тварину по країні. А почнемо ми з легкого рівня складності. Яка ж національна тварина України? І правильна відповідь – лелека. А як щодо США? Я упевнена, що ви знаєте. І це орел. Переходимо до наступного питання. І правильна відповідь – півень, що є доволі неочікуваним. А яка ж національна тварина Китаю? Ну, думаю, тут легко відгадати, бо це панда. Переходимо до Індії. Згадайте хоча б декілька індійських фільмів, і відповідь сама себе знайде, бо це тигр. Наступна країна – Монголія. Я думаю, що тут все теж очевидно. Ну, звичайно ж, кінь. А як щодо Таїланду? І правильна відповідь – слон. А чи знаєте ви, яка національна тварина Канади? І це бобер. Не розслабляйтесь, ми тільки на легкому рівні складності. А яка національна тварина Іспанії? А національна тварина Іспанії – кажан. Переходимо до наступного питання. Англія. І правильна відповідь – лев. А ви вже чули про наш застосунок? Якщо ні, то це відео саме для вас. Хочеш розвагу, що змусить тебе думати? А з QuizLab це не просто можливо, це гарантовано! Обери тему, яка тобі подобається. Проходь рівні та вдосконалюйся. Відповідай на питання самостійно або з підказками. Обирай та перемагай! Заробляй монети та перевіряй правильні відповіді. Грай та займай перші місця у таблиці лідерів по всій Україні. Змагайся з друзями або з випадковими гравцями. А змагатися ви можете аж до чотирьох людей. Де твоє місце в рейтингу? Піднімайся ще вище та отримуй винагороду. Час розважатися із розумом. Завантажуй QuizLab прямо зараз з Google Play. Пс, посилання в описі. Переходимо до середнього рівня складності. Єгипет. І національна тварина Єгипту, ну, звичайно ж, котики. Австралія. Я думаю, що тут легко відгадати. Бо це кенгуру. А яка національна тварина Нової Зеландії?
І це ківі. А як щодо Лапландії, де насправді проживає Санта-Клаус? Надзвичайно правильна відповідь – олень. Швейцарія. І правильна відповідь – корова. А тепер перейдемо до Болівії. І національна тварина Болівії – альпака. А яка ж національна тварина Німеччини? І правильна відповідь – ведмідь. А як щодо Польщі? Я впевнена, що ви знаєте правильну відповідь. Бо це зубр. А як щодо теплої Бразилії? І правильна відповідь – тукан. Ботсвана. І національна тварина Ботсвани – зебра. Якщо вам подобається контент, який ми робимо, то у вас є можливість нас підтримати. А для зручності ми залишили банку в описі під відео. Переходимо до найважчого рівня складності – Бенін. І правильна відповідь – леопард. А як щодо Марокко? Страуси. А яка ж національна тварина Зімбабве? А це антилопа. А як щодо Еритреї? Це ж важкий рівень складності, тож не втрачайте пильності. І правильна відповідь – верблюд. Кіпр. І національна тварина тут – голуб. Папуа Нова Гвінея. І правильна відповідь – райська птаха. Мексика. І національна тварина Мексики – осел. А що там мешкає в Уганді? А мешкають там журавлі. Переходимо до наступного питання – Чилі. А у Чилі у нас кондор. А як щодо Японії? І правильна відповідь – борсук танукі. Перевірте своїх друзів, надіславши цю вікторину. А також не забувайте підтримати нас лайком, підпискою та натисніть на дзвоник. А ми тим часом готуємо нову, неперевершену вікторину. До зустрічі!